Теж вчилися там. Так, наступний проект рішення про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на території Калуської міської територіальної громади. Тетяна Сергіївна, будь ласка.
Добрий день, шановний голово, м, члени виконавчого комітету, присутні запрошення. На ваш розгляд е, виноситься проект рішення про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на території Калуської міської територіальної громади. З метою залучення працездатних осіб е, з числа зареєстрованих безробітних та інших незайнятих орган... е, осіб Калуської територіальної громади пропонується затвердити перелік видів суспільно-корисних робіт і визначити перелік замовників суспільно-корисних робіт, а також умови фінансування.
Добре, є питання, зауваження? Нема. Тоді прошу поставити на гол- тобто, хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про затвердження умов конкурсу з перевезення пасажирів на міських та приміських автобусних маршрутах загального користування. Будь ласка.
На ваш розгляд виноситься е, даний проект рішення у зв'язку із змінами, внесеними до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування та в зв'язку з кадровими змінами. Проектом рішення пропонується затвердити умови конкурсу, склад конкурсного комітету, об'єкти конкурсу та кошторис витрат на організацію і підготовку конкурсу.
Так, є питання, зауваження?
У мене є питання.
Будь ласка.
Будь ласка, чи плануються маршрути по вулиці Литвина, чи тільки один оцей маршрут, який там вказано в п'ятому блоці питань?
Так, на даний час в об'єктах конкурсу лише один ось цей маршрут.
А планується на майбутнє чи ні по маршруту?
Ну, будемо вивчати хіба пасажиропотік і потім будемо розглядати.
Є ще питання? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийняте.
Дякую.
Так, так, наступний проект рішення про житлові питання. Тарас Іванович.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про житлові питання. Так як завжди кожного року ми затверджуємо на початку року загальні списки громадян, які перебувають на квартирному обліку. Це є списки на загальних підставах, дев'ятсот три сім'ї перебувають, список, які користуються правом першочергового отримання житлових приміщень, триста дев'яносто чотири сім'ї, список осіб, які користуються правом позачергового одержання житлових приміщень, дев'яносто дві сім'ї, і список осіб, які переселяються з території радіоактивного забруднення і перебувають на обліку позачергового першочергового забезпечення житлом кількості чотирнадцять сімей. І другим пунктом пропонується взяти на квартирний облік сім'ї Е, Кіряка Сергія Миколайовича, три особи, внутріш-, це внутрішньо переміщені особи і учасники бойових дій. Сім'ю Коч-, Кочкодана Петра Богдановича, чотири особи, військовослужбовця так само, і неповнолітню Мельник Станіслава Олеговича, дитину-сироту, учня третього курсу професійного училища номер сім.
Питання зауваження є? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступне проект рішення про погодження річного плану надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення ТОВ «Карпатнафтохім» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Ну, до нас звернулося ТСОВ «Карпатнафтохім» з пропозицією погодити річний план надання послуг централізованого водопостачання та водовідведення відповідно до порядку розгляду органом місцевого самоврядування тарифів. Складовою тарифів є затверджені річні плани. Такі плани затверджує наш, наші комунальні підприємства КЕК, і відповідно «Карпатнафтохім» готує е, свої тарифи на затвердження. Перед тарифами хочуть затвердити річний план. Перевірили, відповідно виноситься на проект рішення.
Так, є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте.
Дякую.
Так, наступне проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер двісті сорок п'ять про міську комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Іван Іванович, будь ласка.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету, в зв'язку з розпорядженням, враховуючи розпорядження міського голови про розподіл посадових обов'язків між міським головою, секретарем міської ради, заступниками міського голови та керуючим справами виконавчого комітету, це пов'язано з увільненням першого заступника міського голови Мирослава Тихого та в зв'язку з зміною найменування окремих підприємств установ, пропонується затвердити посадовий склад міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій відповідно із додатком. Тобто, і враховуючи те, що у нас було зауваження про те, що у разі відсутності секретаря комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації є наша посадова особа нашого управління, у разі її відсутності повинен бути дублер, і пропонується те саме з числа нашого управління секретар, відповідальний секретар, викласти рішення, викласти пункт дев'ятий у цій пропозиції, який поданий вам на затвердження.
Так, є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про Внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року номер двісті сімдесят два про шефство над військовими частинами.
Це те саме пов'язано з кадровими змінами у зв'язку із зміною Мирослава Васильовича Тихого. Пропонується головою комісії затвердити секретаря міської ради Ільчука Віктора Вікторовича.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року номер двісті сімдесят три про міську комісію з питань евакуації.
Це те саме пов'язано із кадровими змінами в зв'язку із зміною Мирослава Васильовича Тихого на пропонується головою комісії внести Віктора Вікторовича Гільтячука, секретаря міської ради, а також окремих працівників, які вибули за посадовими, з посадових обов'язків. Це пов'язано із поліцією.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про затвердження.
Дякую.
Дякую. Про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво об'єктів. Юрій Володимирович, будь ласка.
Доброго дня, шановний голова, шановні члени виконкому, всі присутні. На ваш розгляд пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію на будівництво об'єктів з наступними показниками. Перший. Капітальний ремонт системи опалення приміщення центру, центру надання адміністративних послуг по вулиці Богдана Хмельницького, п'ятдесят два, в місті Калуш Івано-Франківської області. Загальна кошторисна вартість чотириста сорок одна тисяча триста сорок дев'ять гривень, з них будівельні роботи триста двадцять вісім тисяч триста тридцять дев'ять, інші витрати сто тринадцять тисяч десять гривень. Наступний об'єкт другий – капітальний ремонт каналізаційної насосної станції номер три, заміна засувки діаметром тисяча шістсот міліметрів в місті Калуш Івано-Франківської області. Загальна кошторисна вартість двісті двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень, з них будівельні роботи сто п'ятдесят три тисячі триста вісімдесят чотири тисячі гривень, інші витрати сімдесят дві тисячі триста сімдесят три. Третій об'єкт – реконструкція очисних споруд, споруд в селі Боднарів Боднарського старостинського округу Калуської міської територіальної громади Івано-Франківської області. Загальна кошторисна вартість двадцять мільйонів тридцять тисяч п'ятдесят шість гривень, з них двадцять шість мільйонів.
двадцять шість мільйонів.
З них будівельні роботи два мільйони триста шістдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень, устаткування вісімнадцять мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч сто вісімдесят сім гривень, інші витрати п'ять тисяч, п'ять мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять. Четвертий об'єкт – реконструкція ФАП під амбулаторію без зміни зовнішніх геометричних розмірів по вулиці Галицька, шістдесят шість, село Боднарів Калуської міської територіальної громади Івано-Франківської області. Загальна кошторисна вартість сім мільйонів вісімсот сорок дев'ять тисяч шістсот вісім гривень, з них будівельні роботи п'ять мільйонів сімсот двадцять шість тисяч п'ятдесят три гривні, устаткування чотириста дев'яносто п'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень, інші витрати один мільйон шістсот двадцять вісім триста п'ятдесят шість гривень.
Прошу підтримати.
Так, ну я розумію, що ці роботи, звичайно, не проведені, але П К Д нам треба мати, тому що дуже багато зараз є різних грантів, зокрема навіть на очисні споруди. Ну, ясно, що калуські очисні споруди такі гроші ми не знайдемо, а от на Боднарів точно треба подаватися. Там, до речі, ці французи, коли були б, то ніч можна якраз дати, як ми затвердимо, щоб ми могли це реалізувати, хоча б на можливості там співфінансування. Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за, рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про передачу матеріальних цінностей комунальному підприємству «Калуш Автодор». Олександр Іванович, будь ласка. Юрій Володимирович, а надасте, Юрій Володимирович, перелік всіх затверджених П К Д, щоб я мав біля себе десь так на завтра.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету і присутні, вашій увазі е, пропонується проект рішення про передачу матеріальних цінностей комунальному підприємству «Калуш-Автодор». Відповідно до клопотання директора комунального підприємства «Калуш-Автодору» Романа Скібіцького від двадцять другого нуль першого двадцять четвертого виконавчий комітет вирішив, пропонується комунальному підприємству «Калуська енергетична компанія Калуської міської ради Петро Шевчук» передати комунальному підприємству «Калуш-Автодор» Роман Скібіцький Калуської міської ради матеріальні цінності, а саме розкидач піску та солі певної марки вартістю п'ятсот тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Суб'єктам, вказаних у пункті один цього рішення, місячний термін після прийняття рішення внести відповідні зміни в облікові документи, координацію роботи за управлінням комунальної власності і контроль за заступником міського голови згідно розподілу обов'язків.
Так, є питання, зауваження?
Пане
Будь ласка.
Калуська енергетична компанія купляє для автодору техніку?
Прошу?
Калуська енергетична компанія купляє для автодору техніку, чи як це звучить?
Вона купила, була, в той рік вона мала цю таку можливість, Автодор не міг.
Так, а водоканалу для чого піскорозкидач?
Ну, може, Богдан Юрійович, я знаю.
Там м, після, після є, ну, ро- після робот, робіт певних, е, е, після ремонтних робіт, вони там використовували, там не тільки піскорозкидач, там яка
То є розкидач піску і солі. Р П С дев'ятсот С.
тоді у них теж, теж є територія, у них так само є е, ця, як їх, е, перший підйом, другий підйом, там два кілометри дороги. Треба було їм туди.
Є ще питання? Зауваження.
Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Дякую.
Так, всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про надання дозволу фізичній особі підприємцю Луцькій Юстині Михайлівні на розміщення тимчасової стаціонарної споруди для провадження підприємницької діяльності на власній земельній ділянці на вулиці Галицькій біля будинку номер п'ять в селі Боднарів Калуської міської територіальної громади.
Дати дозвіл фізичній особі підприємцю Луцькій Юстині Михайлівні на розміщення тимчасової стаціонарної споруди для провадження підприємницької діяльності е, розміром двадцять метрів квадратних терміном на три роки. Е, Всі документи надані згідно із порядком. Дозвіл, вона вже є фактично встановлена без дозвільних документів. Заявниця звернулася з заявою щодо дозволу на її розміщення.
Олег Михайлович, ви так в курсі тої ситуації? Як, як там? Тобто там ну, нема спротиву, все позитивно, людина хоче узаконити. Угу.
У відповідно, у відповідності до Д Б Н двадцять дев'ятнадцять дозволяється розміщувати тимчасові споруди для ведення підприємницької діяльності на присадибних земельних ділянках навіть по червоній лінії забудови.
Тобто він відповідає архітектор?
Це приватна земельна ділянка, і вона гарно виглядає без архітектора.
О.
Можете подивитися, вона є, вона існуюча.
Так, висновок управління позитивний, так?
Так, ми на відповідності.
Зрозуміло. Є питання, зауваження ще? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийняте.
Про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам фізичній особі підприємцю Рибчик Вікторії Дмитрівні на вулиці Богдана Хмельницького в районі будинку двадцять в місті Калуші. Дати дозвіл фізичній особі підприємцю на розміщення зовнішніх реклам терміном на п'ять років на вулиці Богдана Хмельницького біля будинку номер двадцять, спеціальна рекламна конструкція типу штендер розміром нуль шістдесят шість на метр нуль шість та на вулиці Богдана Хмельницького напроти будинку двадцять спеціальна рекламна конструкція типу стрілка-вказівник розміром шістдесят на тридцять два. Це є приватна, там, де розміщується штендер, є приватна земельна ділянка, погодження власника додано. А це, якщо так орієнтуватися, це прохід біля Алмазу, біля магазину.
Добре, дивіться, нас саме важливе, дивіться, нам не погодження якоїсь поліції потрібно.
Стрілка вказівник, погодження поліції є.
Нам потрібно розуміння, чи це не буде перешкоджати руху, ну, незрячим пішоходам.
Не буде.
Просто,
Там не повинно воно перешкоджати, так, так, там, де передбачається, там додані до цього ескізи де, бажаних місць розміщення.
ну, я просто...
Вказівник точно не буде і штендер також не буде, тому що він розміщений за межею цього.
Так, якби не біля дерева якогось. Так, ніби не заважає, біля якогось там дерева розміщено, тобто людина не буде чинити перешкоді.
Так. Так.
Є ще питання, зауваження?
Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам фізичній особі-підприємцю Джугану Віталію Ярославовичу в селі Пійло Калуської міської територіальної громади вздовж дороги державного призначення Ен десять Стрий Мамалига. В, на шістдесят четвертому кілометрі плюс сімсот п'ять метрів спеціальна рекламна конструкція бікборд розміром три на шість. Далі шістдесят чотири плюс вісімсот п'ять, така ж сама три метри на шість. І вздовж, і на шістдесят п'ятому кілометрі плюс сто шістдесят метрів також розміром три на шість. Хочу зауважити, що ті, рішенням Рішення виконавчого комітету Пілівської, Пілівської сільської ради в шістнадцятому році йому був даний дозвіл на встановлення цих білбордів, однак це рішення ним не було виконане, ну, з невідомих нам причин. Відповідні погодження Служби відновлення та розвитку інфраструктури Івано-Франківської області та поліції Івано-Франківської області додаються.
Галина Ярославівна, що то Піло роздавав? Там, там найбільше, певно, на квадратний метр то лише Пілі. Та, що, що?
Село капало б на дорогу, я б вважала, що це гуманітарія.
Та. Та, та. Та я на бікборд.
Ем,
Та, та, та.
так. Відповідно до доз...
Та.
У відповідності до норм між ними має бути сто метрів.
Ну.
Мали бути, вони і є сто метрів, тут видно по цьому, по кілометражу, де вказано. Мали вноситися ще перед війною правки, щоб не менше, ніж чотириста метрів, але ці правки так і не були внесені, залишені сто метрів.
Богдан Юрійович, будь ласка.
Надія Михайлівна, там є наші борти?
На в напрямку руху ка пе «Міц» немає розміщено наших білбордів, там
Немає.
Але, а от воно, е, е, Галина Русланівна, от ви хоча б два-три, от яка там зараз розміщена реклама, ви хоч знаєте?
білборди розміщені. На білбордах?
Так.
Знаю.
Знаю. Ну я не уявляю, там їдеш, я просто воно губиться, я ж взагалі не, не, не...
А що там одне благо, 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 що там? <laughs> Бачиш нічого.
Ні, ні, там є і релігійні, і
Так?
Так, і є приватні, є Андрієва, там ці, як його, бікборди, які не це, є. В основному комерційна реклама, так.
Єдине побажання, щоб вони за собою прибирали ті змінні
Ну я не знаю, воно, як воно, чи Калуш воно дуже прикрашає, коли заїжджаєш в Калуш і не бачиш нічого, мені здається, там якісь гарні там десь озеро, там якісь краєвиди, гори, там ліс, а то якийсь такий калейдоскоп.
папери. Я вже це неодноразово говорила. То лише цей шматок, от до Голиня вже нема білбордів, може би там би трохи розміщали.
Так, то ж Пілівська сільська рада приймала, ви що, все до себе. Пан Голень мовляв, а ви все до себе брали. Ну.
Це, це ж мова йде про нові. Це, тобто
Так, про нові.
Так, це, це...
ще доставляють.
Так.
Богдан Юрійович, з вашого дозволу, нами було попередньо проведено розрахунок, яка сума коштів надходила би безпосередньо на ка пе «Міц» відповідно до встановлення даних рекламних конструкцій.
Прекрасно, я
У зв'язку з тим, що у нас діє рішення виконавчого комітету номер сто чотири двадцять четвертого травня двадцять другого року про оплату п'ятдесят відсотків на період дії воєнного стану. Якщо ці конструкції будуть встановлені, відповідно до дозволу буде укладений договір, вартість оплати за одну конструкцію станом на сьогодні буде становити двісті вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок, з яких тридцять відсотків буде перераховано до міського на місяць.
На скільки? На місяць?
Скажіть мені, будь ласка, скільки зараз платять? Скільки платять від боргу?
Вартість рекламної
Ні, ну реально, скільки хто платить зараз?
А, всі.
Всі платять?
Ні, ну давайте так, говоримо так, дивіться, давайте так, що ми виявили шість бордів. До якого?
А, де- дев'ять,
шість бордів, які мають до двадцять дев'ятого лютого, якщо не будуть правовідносини там заключені, відповідності, ну, будуть казали, звертатися до Франківської держспоживслужби, так? Так розумію, якщо вони не відреагують, ну будемо демонтовувати.
Так, і ставити питання про демонтаж.
А ми не можемо їх передати МІЦу?
Так.
А чого не передати місту?
А чому ми не можемо їх передати МІЦу? Якщо там нема власників, ніхто не перезаключає, ніхто не приходить.
Ні, у нас просто є положення про демонтаж споруд, ми даємо збереження Калушавтодору.
Ну, якщо можна, це, це матеріальний актив, і як мінімум рішенням суду можна це передавати, а не рішенням виконавчого комітету.
Так. І тоді це, якщо нема власника, тоді ми можемо узаконити. Там є ж ми самі прописували.
Так, так.
Ми ваші поставимо споруди.
Тут власники відомі, вони просто не реагують на звернення наші.
Ні, ну все ще, їм час дали, все.
Так, дали їм час до двадцять дев'ятого.
А є інвентаризація взагалі від тільки Пропієва?
Е, САОС, так.
Скільки в нас є таких, що не оплачують або це?
Станом на сьогодні злосних неплатників у нас є тільки один. Я написала службово відповідно на Людмилу Іванівну.
Угу.
Всі решта сплачують з затримкою один-два місяці, але сплачують. Є такі, які, яким зручніше сплачувати раз у квартал, то ми вже пішли їм на уступки і приймаємо від них платежі відповідно раз у квартал. Але у зв'язку з тим, що діє це рішення, то там суми невеликі. Якщо при повній вартості сума оплати за борт розміром шість на три в середньому становить чотириста сімдесят шість гривень, в залежності від подушки. Це без П Д В, оскільки станом на сьогодні ка пе «Міц» не є платником П Д В.
Це на сто відсотків.
Це сто відсотків. Як з П Д В, то буде п'ятсот сімдесят одна гривня двадцять копійок у місяць.
А скільки у вас коштує бікборд на місяць?
Відповідно, зараз
У вас, наприклад.
теж залежно від розміщення.
Ну, середня ціна.
Від тисячі чотириста до дві тисячі сто.
Тобто скільки місто отримує за ті всі борди?
Розміщення рекламної конструкції.
Може, то нам вернутися до питання сто відсоткової оплати? І взагалі надати можливість МІЦу заробляти ці сто відсотків для того, щоб розвивати підприємство, щоб вони могли свої ставити борди і сітілайти, а не отримувати тільки від злосних чи незлосних платників, дати їм можливість.
Ні, звичайно, звичайно.
Скільки отримує місто за всі борди від Калуша до
В середньому кількість наданих послуг, ну тобто ми виставляємо акти виконаних робіт за розміщення рекламних конструкцій плюс-мінус, за користування, перепрошую, рекламними конструкціями плюс-мінус в районі двадцяти двох тисяч, за розміщення самої реклами, які оплачують безпосередньо нам, за мінусом соціальних проєктів, які відбуваються на безоплатній основі, в районі п'ятдесяти тисяч гривень.
Місто.
Тобто місто заробляє сімдесят тисяч в місяць.
Ну там іде розщеплення, потім ми сплачуємо у тридцять відсотків ще Прошу?
Ні, скільки саме місто? Місто, не міц, а місто.
Місто отримує тридцять відсотків від користування площинами. Тобто, якщо ми отримаємо двадцять дві, то в місто надходить тридцять відсотків.
двадцять тисяч.
Ні, правильно Віктор Вікторович казав, треба повернутися, щоб, так, щоб сто відсотків залишити ним.
Давайте дамо протокольне доручення напрацювати.
Так.
Вийти на сто відсотків і плюс віддати все можливість місту, щоб вони розвивалися зовсім по іншим підходам. Ну, на, на напрацювання. Це не стосується даного питання, але давайте чотириста при двох тисячах це не є такі гроші, що платили за землю.
Угу. Ну так. Є ще питання зауваження?
У мене ще одне питання стосовно взагалі самої поклейки. Тобто закінчився договір у підприємця, зняли вже ту рекламу попередню, тому що іншої ще нема договору. І стоїть обдертий страшний певний період цей борт. Яка вимога до підприємців, хто це контролює? Що там обдерто нема, там ми спостерігаємо пів Степана Бандери, чи просто тяжко обдерти, що точно не прикрашає місто.
Так, звісно, якщо це наші рекламні конструкції, які належать місту, то ми намагаємося так е, заключати договори, щоб сьогодні була заміна і відповідно вона не поступала.
Одна знята, друга приклеєна.
Бувають, звичайно, форс-мажорні обставини, що ми не встигаємо. В такому випадку даний борт має бути заклеєний фоновим е, полотном.
Хоча б фоном.
Тобто це має бути фон. Е, Коли ми бачимо, що облетіли борди на рекламних конструкціях, які не є в нашій власності, ми, звичайно, зв'язуємося з е, власниками даних рекламних конструкцій, їх інформуємо. Знаю, що муніципальна служба також пише їм приписи, ну, але це все відбувається виключно в інформативному порядку.
Є ще питання зауваження? Немає. Хто за такі, хто за даний проект рішення? Хто за? Так, хто проти? Хто утримався?
тринадцять за і, і п'ять утримались. Рішення не прийнято.
Наступне проект рішення про...
Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Зайчуківському Віктору Івановичу на вулиці шістсотріччя Голиня в селі Голинь Калуської міської територіальної громади. Це є ем, Спеціальна рекламна конструкція типу рекламний щит розміром метр п'ятдесят на метр. Це там додано фото бажаного місця розташування, це в районі ресторану «Родослав». Погодження поліції і цього, це новий, також нова рекламна конструкція.
Ну, та ніби не заважає таке, вам дивіться, вже біля ресторану.
Воно не попри дорогу, воно ближче до ресторану «Родослав».
Точно нікому не заважає. Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за.
Дякую.
Рішення прийняте.